У Львові закликають відмовитись від звички називати Марсовим полем територію Личаківського цвинтаря, де ховають новітніх героїв російсько-української війни. Мовляв, у давньому Римі Марсовим полем називали територію, де відбувались військові та гімнастичні вправи, і військових на ній не ховали. Марсовим у Львові почали це місце називати за радянських часів. Щоправда, поміж воїнів радянської армії там ховали й НКВДистів. На території провели дослідження і зараз працюють над проєктом військових поховань героїв України. Наша наступна співрозмовниця дуже багато зусиль докладає, аби у нашій державі впроваджували належну політику пам'ятування, зокрема, створювали гідний національний військово-меморіальний цвинтар. До нас доєднується Дарія Гірна, медійниця, авторка ютуб-каналу «Обличчя незалежності». Вітання зі Львова, слава Україні, добрий вечір.
Героям слава, дуже приємно сьогодні бути у вас в студії.
Дар'я, перед тим, як перейти безпосередньо до обговорення некрополів, почну з дискусії, на яку натрапила у своєму Фейсбуці, гортаючи, скролячи сторінки. У четвер до Дня Гідності і Свободи на Аскольдовій могилі встановили фігуру на честь да Вінчі, на честь Дмитра Коцюбайла, і читала різні погляди на це, різні думки. Зокрема, мовляв, не надто вдалий приклад саме такого пам'ятування, такої глорифікації, просто фігура, пам'ятник – це не ок. По-друге, без конкурсу, і герої заслуговують на більш гідне вшанування. Здається, буцім би у бажанні вшанувати, встановити на честь когось якийсь об'єкт, який нагадуватиме про постать, про подвиг цієї людини, ніби ж немає нічого поганого. Але що не так на 10 років уже в Україні війна, третій рік повномасштабна, що не так у нас із культурою пам'ятування?
Ви знаєте, ключовою проблемою є те, що у нас меморіали, вони переважно виконують утилітарну функцію, так? Тобто громада ставить якийсь такий там хрест, обеліск, таку якусь звичну скульптуру, яку зміг зліпити знайомий скульптор, так? І ми вважаємо, що встановивши щось зі списком імен загиблих, ми цю функцію меморіальну виконали. Але проблема в тому, що така культура, такий підхід, він суттєво відрізняється від того підходу, який широко впроваджений в західних демократіях, в Європі, до якої ми прагнемо, власне. А там мистецтво, воно виходить на вулиці, воно виходить з музеїв до людей.
І дуже часто люди ходять до меморіалу не просто вшанувати пам'ять в якісь окремі дати, а оцінити мистецьку цінність цього місця, оцінити, наскільки громада попіклувалась про благоустрій цього місця, тому що дуже мало встановити просто пам'ятник людині. Важливо будувати комплекси меморіальні. Чому це важливо робити? Тому що ми розуміємо, що так як ми цю війну переживаємо і так як ми її власне запам'ятаємо, наступні покоління пам'ятати не будуть. Отже, їх треба буде заохочувати якимись іншими чинниками приходити в такі місця, приходити і на військові кладовища, і до пам'ятників, не раз в рік на визначну дату постояти для звітності. Тому що вони захочуть туди йти, вони захочуть подивитися, яка скульптура виграла на конкурсі, щоб увіковічнити пам'ять такого героя, як да Вінчі. Так? І саме тому, щоб це мистецтво меморіальне було на високому рівні, в Європі проводяться, в Сполучених Штатах, взагалі в західному світі, так як ми називаємо його, є широка практика архітектурних конкурсів. Тобто це залучення фахівців дуже різних до змагань. Хто найкращі сенси запропонує, хто запропонує найкращі рішення. І мене, наприклад, вразила не так давно історія у Вашингтоні, де тільки зараз, от цього року, відкрили меморіал Першій світовій війні, загиблим воїнам у Першій світовій. І туди на конкурс подалося понад 300 команд. Це був міжнародний архітектурний конкурс. 300 команд. Переможцем став архітектор, який навіть не є мешканцем Вашингтона. Його просто робота сподобалася конкурсній комісії фахівців, які відбирали ескізний проект. І, власне, це також шанс для молодих митців проявити свої таланти, проявити свою експертизу. Люди ж не просто так навчаються на профільних факультетах скульптури, мистецьких різних факультетах. В нас же ж ціла база фахівців, кожного року випускаються нові. Де їм себе реалізовувати? Якщо у нас далі оце гранітне лобі, коли в нас цим займаються завгоспи і ну, якісь достатньо примітивні майстри з гранітного каменю. Тобто у нас ця цвинтарна естетика, вона заполоняє громадський простір, і це буде відштовхувати наступні покоління молодих людей. Вони не захочуть цікавитися історією цієї війни.
Розумієте, в чому справа? Тому нам треба дуже відповідально до цього підходити.
І аби показати, що все ж таки є в Україні місця, які можуть слугувати взірцями, які виходять за межі радянської традиції пам'ятування, і що вони можуть бути інакшими, ніж просто гранітний, сірий, ні про що, той об'єкт, який ні про що не говорить. Ви показали, як це може бути. Ви створили цикл історій про українські некрополі. Це, зокрема, і цвинтар на Тернопільщині, і меморіал січовим стрільцям на межі Львівщини і Івано-Франківщини. І ви навіть зафільмували військове кладовище османських воїнів. Який меседж цього проєкту і які основні відкриття ваших досліджень? Що ви побачили такого, що вразило вас, і що ви прагнете, аби почерпнули з цього циклу глядачі, українці, які будуть творити цю культуру пам'ятування в нас?
Бачите, це дуже таке комплексне питання. Насамперед я можу сказати, що на цей проект я надихнулася конкретно через мою цікавість до того, як зараз ми намагаємося облаштовувати військові сектори поховань вже полеглим у цій війні воїнам. І мені було цікаво подивитися, як у різний час в нас облаштовували військові некрополі. І дуже дивно, що я раніше всіх цих місць, про які я розказую і показую людям, я про них не знала. І я думаю, що глядачі зі мною погодяться, але взагалі пам'ять національна про Першу світову і Україну у Першій світовій війні, вона великою мірою була витіснена взагалі в Радянському Союзі міфом про Велику Вітчизняну війну. І дуже багато цих кладовищ, які я показую на каналі «Обличчя незалежності», будь-хто може зайти, подивитись, це короткі ролики, буквально на 3 хвилини, інформативні. І я там робила такий акцент саме на візуальну частину, щоб люди побачили, як це виглядає. Отже, ці місця були в Радянському Союзі переважно всі у варварський спосіб зруйновані. Тому що кладовища – це такі дуже надійні маркери історичні землі. І совєти, вони не просто руйнували, вони дуже часто прямо без перепоховань облаштовували там школи, якісь обкоми зверху будували, залізницю прокладали прямо от по полеглих тілах, так? Тобто це така була абсолютно варварська політика, і останні 30 років була така пасіонарна у нас група істориків і людей, які відновлювали ці меморіали дуже часто в первинному їхньому вигляді. Тому що дуже багато цвинтарів і січовим стрільцям облаштовувались, наприклад, в міжвоєнний період між Першою і Другою світовою війною учасниками української військової організації, ОУНівцями, так? Потім, зрозуміло, також наші українські некрополі теж руйнувались. І взагалі оце підняти на поверхню цю історію, що у нас є цілий пласт військової меморіальної культури поховань, не тільки української, але й міжнародної, от для мене це було зараз важливо. Ми розуміємо, що там понад 100 років тому не було архітектурних конкурсів, тобто ця політика культурна, вона також різними народами закладалася.
Угу.
Але от, власне, народи, вони починали формувати ці політики, коли в нас такої можливості об'єктивно не було. І мені здається, що ми можемо почерпнути навіть з цих прикладів якісь деталі. Наприклад, це переважно всі кладовища уніфіковані. У нас дуже часто оця уніфікація асоціюється з Радянським Союзом, коли всіх різні однакові пам'ятники.
Угу.
Насправді в цьому ж є дуже глибока філософія рівності, демократії смерті, тому що всі воїни, вони воюють в одному пікселі, незалежно від звання, так? Від командира до рядового солдата. І, власне, оця рівність в пам'ятниках, світлих переважно, вона є дуже-дуже глибокою за змістом. І, власне, нам потрібно також змінювати підхід до виглядів військових секторів поховань, що насправді оці пам'ятники в повний зріст, п'ятиметрові скульптури і так далі, вони дуже часто навіть в тих же Сполучених Штатах не вважаються настільки престижним, як для ветерана військового бути похованим на такому уніфікованому некрополі. Тобто, наприклад, для американської військової культури саме такі місця вважаються найвищою честю для військового, який або поліг в боях, або помер природньою смертю, просто віддав велику частину життя так війську.
Ви коли сказали, що даруйте, ви коли сказали, що не було конкурсів на той час, коли облаштовували такі меморіальні місця, мені хотілося додати і, мабуть, граніту стільки не було. До речі, з ваших досліджень, з того, що ви побачили, який камінь переважно використовували на таких некрополях?
Ну, це переважно пісковик, ракушняк. Я бачила бетонні хрести, вони також виглядають достатньо адекватно, абсолютно. Ну, тобто є практика, наприклад, коли в нас фарбують білою фарбою, так, поверх каменя. Ну і переважно меморіали Першої світової, вони у нас не гранітні. Тобто, принаймні ті 12 місць, які я вже зафільмувала, вони переважно з пісковика.
І це також демонструє певну тяглість традицій мілітарних. Тобто не можна сказати, що всі абсолютно військові цвинтарі зі світлого каменю, там не з граніту. Навіть в Штатах є декілька винятків, наприклад, в Техасі є національне військове кладовище з гранітних каменів, так? Але домінуючим каменем в військовій некрополістиці є світлий камінь, якщо ми поглянемо на ті ж Сполучені Штати, навіть на ту ж Туреччину, до речі, в турків теж дуже цікава військова культура поховань. І, знову ж таки, Велика Британія, всі кладовища Першої і Другої світової співдружності націй також зі світлого каменю. Тому що в цьому є благородність, світла пам'ять, власне, от світла пам'ять. А оцей граніт, воно нам... Розумієте, в чому тут різниця? Проблема не так в граніті, як в тому, що нам дуже важко зрозуміти, що є інші матеріали, окрім граніту. В нас настільки велика його домінація на ритуальному ринку, що ми не можемо, от, власне, зняти шори і побачити, що такі місця сакральні можуть будуватися з дуже різних матеріалів. Наприклад, хто знає, що є камінь травертин, теж світлий камінь, який дуже благородно виглядає, який також можна застосовувати в будівництві. Але, власне, ми мусимо почати цю розмову, ми мусимо трошки оглянутися довкола себе, подивитись, як це робили наші предки, як це роблять наші партнери в своїх державах. І подумати, чи той чорний граніт, чи сірий, чи це достатньо достойно для вшанування пам'яті людей, які віддали все заради України.
Власне, каменем спотикання у всіх дискусіях довкола меморіалізації є те, що в Україні немає системного підходу до облаштування таких місць, і, ба більше, навіть на законодавчому рівні немає закріпленого поняття саме військового цвинтаря і немає відповідно якогось врегулювання від державного рівня до рівня селищних сільських рад, які це облаштовують на власний розсуд. І як ви вже зауважували, що тут стандартизація не є поганою, це урівняння полеглих в їхньому чині також. І окрім законодавчих прогалин, звучала також в таких дискусіях теза, що в нас немає на що рівнятися, і ваш проєкт, ті відео, які ви створили, вони доводять протилежне, що ми маємо такі приклади в Україні. Але і ще одне питання – питання часу, тому що чуємо не на часі, рана ще жива, ще не загоїлась і не актуально облаштовувати, ймовірно, такі місця, такі некрополі зараз. То як би це мало виглядати? Чи треба нам почекати, чи навпаки вшанування потрібне уже зараз певним чином?
Розумієте, тут проблема в тому, що якщо б ми жили в ідеальному світі, я абсолютно погоджуюся з думкою, що не можна вже порушувати ці питання. Так? Тобто має пройти час, мають загоїтись, затягнутися рани і так далі. Але що ми бачимо на практиці і в реальному житті? Дуже яскравий приклад – це лісове військове кладовище в місті Києві, де міська влада вчасно не почала говорити, власне, не почала говорити на цю тему, як це має виглядати, не було якихось прозорих громадських обговорень, не було ніяких конкурсів і так далі. Що почало відбуватися? Окремі родини почали встановлювати свої пам'ятники.
Угу.
То тепер там важко уявити якийсь єдиний меморіальний комплекс. Тому що як тепер зносити ті пам'ятники, які за свої кошти встановлювали родини? Це теж не дуже етично. І, власне, якщо би тут була у нас єдина така синхронізація, одна хвиля в цьому питанні, питань би не було. Але оскільки у нас вже люди відчувають потребу в меморіалізації, що ми вже маємо поставити пам'ятник, вже пора, то якщо частина людей вважається частиною рефлексії, частиною пережиття цієї втрати, тоді, мабуть, пора вже про це говорити. Ви знаєте, я завжди себе запитую і завжди сумніваюся в тому, що це на часі, тому що я розумію, наскільки це боляче. Я також втрачаю і втрачала друзів на цій війні, і не чужих мені людей. І мені теж боляче вже от уявляти собі там камені, меморіали на місці їхніх поховань. Водночас я розумію, що чим довше ми чекаємо, тим довше ми продовжуємо цю стихію меморіалів, яку потім буде значно важче руйнувати, тому що це вже буде також певним чином місця, в яких вкладали зусилля, кошти, ресурси і так далі.
Угу.
І просто сказати, що це погане, зносимо і робимо нове, це буде також боляче для значної частини людей в це залучених. Тому так, доводиться говорити про це вже. І я сподіваюся, що голосів буде ставати більше, тому що я бачу, що ця тема, в принципі, не цікава широкій аудиторії. Навіть по цих відеороликах, які я зараз викладаю, я бачу, що вони не набирають багато переглядів.
І от я думаю, наскільки які ще, можливо, ефективні способи піднімати цю тему на новий рівень, тому що це неймовірно важливо, адже історія в камені – це те, що буде тут стояти століттями, безвідносно політичних режимів, ідеологічних змін і так далі. Тобто це дуже-дуже надійна інвестиція в те, що про цю війну не забудуть через покоління, багато поколінь вперед.
Я собі згадала, Дар'я, слова Ірини Цибух-Чеки, яка говорила, що політика пам'ятування, те, що ми робимо, це не для нас, тому що ми і так живемо в цьому часі, ми це бачимо на власні очі.
І мені здається,
Це для тих, хто буде після нас, бо коли нас не стане, то історія, як ви гарно сказали, історія в камені, вона продовжуватиме жити. І до слова, годину тому на YouTube-каналі «Обличчя незалежності» уже доступний до перегляду ролик про цвинтар воїнів УГА на Львівщині із Жовкви. Тож запрошую усіх до перегляду, долучайтесь, підписуйтесь на YouTube-канал «Обличчя незалежності». А вам, Дар'я, дякую за ваш внесок у політику пам'ятування в Україні, тому що це дійсно потреба не лише сучасна, а і на майбутнє. Дякую за участь у нашому ефірі. І з нами була Дарія Гірна, медійниця і авторка YouTube-каналу «Обличчя незалежності».